Усім what's up, я Фарба, на ваших екранах новий випуск шоу «Американці слухають українську музику». В цьому шоу двоє моїх американських друзів вперше побачать 5 музичних відео українських виконавців та будуть оцінювати їх від 1 до 12 окремо музику і окремо відеороботу. А також будуть намагатися вгадати, якого року випуску саме ця музична композиція. Отож, поїхали знайомитись з нашими гостями. Окей, що ж, знайомимось з нашими гостями. Сьогодні у нас в гостях Мірна. Мірна.
Привіт, я хейр-стиліст.
So I'm a hairstylist.
А також мій друг Ден. What's up, Ден?
Привіт, Ден. Привіт.
What's up, what's up?
Я працюю менеджером в сфері будівництва, але для душі я займаюсь хіп-хопом та всім, що з цим пов'язано.
For living, I do project management, construction business. My soul and passion is all about hip-hop.
Я танцював брейк-денс, тож я люблю брейк-денс, графіті, діджеїнг і таке інше.
I used to breakdancing, so breakdancing, graffiti, DJing,
Awesome.
Круто!
all type of things, yeah.
Awesome, bro. You're gonna love it, our first video.
Тобі зайде наш перший кліп.
Що ж, познайомились з нашими гостями і можемо переходити до перегляду нашого першого відео. А перше відео у нас на сьогодні це Тартак «Кожне тіло». Зараз подивимось, як вони відреагують.
Ну що, готові?
Okay, guys, are you ready?
Так, давай почнемо цю вечірку.
Let's watch it.
Мені вже подобається біт.
I like the beat already.
That's awesome.
Це класно.
Keep in mind, you have to understand what's year of release.
Не забудьте, що вам треба вгадати рік випуску. Мені заходить такий музон.
I love that shit. This is my type of
Це мій тип музики.
Yeah.
shit, yeah. But it's so cool.
Це дуже круто. Так я до сих пір роблю оберти на голові легко.
Oh yeah, it's still spinning on my head, easy, in my 40s.
В своїх 40 я можу це зробити.
Yeah, I think I can do that, you know. Ukrainian breakdance school, very powerful.
Українські брейкери дуже потужні.
Yeah, very powerful. Back to the all b-boys, to all Ukrainian b-boys and b-girls, of course.
Респект усім бібоям. І бігерлз, звичайно.
Yeah. But I already has the answer, what year is that in my head.
Я вже маю відповідь, який це рік. Тобі подобається?
You like it?
Yeah, I love it.
Так, дуже подобається.
Woo.
But the guy is cool, very cool guy, yeah.
Цей чувак крутий, дуже крутий, дуже талановитий та вся його команда.
Very talented, definitely, and all his crew. DJ who's scratching nice, the beat itself is amazing, and the guy is rhyming so cool, yeah.
Діджей, який робить скрейчі, і сам біт фантастичний, і чувак, який читає, реально крутий.
Tartak, respect, man.
Тартак, respect man. Давай ти перша.
You are first.
Oh my God, that's
Що думаєш?
What on your mind?
a beautiful, video with so much energy and powerful.
Чудове відео з сильною енергією.
I love it.
Потужно.
I think like maybe this is like from 90, 95.
Я думаю, це щось з 90-х.
I don't know. I think so.
95-й десь так. За відео даю 12.
95. It was amazing. I really love it.
Там було усе, що треба.
I think like, yeah, 12. It's so much energy.
Вулиця, енергія, сила, круті танці.
It was sweet. It's powerful.
Для мене це дуже важливо.
The beat was amazing. For me, this is very important because it's so much art, but passion to the love.
Багато творчості і той же час пристрасть та любов.
You know what I mean?
Розумієш?
You know, the song, like, I know, I love it.
А пісня? Вона мені теж сподобалась.
The beat. I said by 10, yeah.
Класний біт. Я оціню на 10. Ден?
Dan?
Класний біт та в цілому композиція та продакшн, звичайно.
Amazing, amazing beat as well. The whole work was amazing. I mean, like in production for sure.
And I think this is the first answer on the first question.
І ось моя відповідь на перше питання – це 2001 або другий.
It will be 2001, 2002.
Якщо точніше, то 2001.
Like, all right, let's say 2001. From 1 to 12, about the beat, I give 12 as well.
Від 1 до 12 за пісню також 12.
I remember that era.
Я пам'ятаю ті часи. Я з тих часів даю 12 та свій респект.
I'm from that era. I give 12 as well. Respect. They did like excellent.
Вони зробили все відмінно.
Що ж, подивилися перше відео «Тартак кожне тіло». Гості в захваті. Рухаємось далі. І що вам хочу сказати, що ви можете також оцінювати відеокліпи і писати коментарі, як вам сподобався той чи інакший кліп. Ставте свої оцінки в коментарях. Полетіли далі. Окей, наступне відео, яке ми переглянемо, це виконавець Парфенюк і його трек «Врубай». Дивимось кліп на цю пісню.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав.
Do you have collection of tapes?
Я знаю, в тебе є колекція аудіокасет. Так, колекціоную багато чого.
Oh yeah. I'm collecting everything, all type of what the music was made on, like 8-track cassettes, tape cassettes.
Буквально все, на чому музика видавалась. Касети, бабіни тощо. Мені подобається, що він підходить з комедією до зйомок
I like that he had some comedy to this
Yeah.
кліпу, виглядає професійно.
video production, which made very professionally.
Yeah.
Yeah, I see that the equipment was used not like in 2000s.
Бачу техніку, яку вони використовують, це точно не 2000-ні.
It's already, yeah, this,
It's already more, right?
Це 2020, це класне відео.
yeah, like 2020s, 2025 even maybe.
2015, 2000, yeah, I don't know.
I'm thinking, yeah, it's a cool video.
Мені до вподоби його голос.
I like his vocal quality, let's say like this.
Виконує якісно, це крутий вокаліст.
Yeah, he's very good vocalist, definitely. But I don't have enough that expression.
Але мені не вистачало експресії, розумієш? Це не означає, що пісня погана або ще щось.
This is, but it's not like a bad song or something.
Це просто така пісня.
It's just this type of song. When you have like some point on comedy in the production and songs, some you want to show some of your like singing vocals skills and stuff like that.
Він вклав сюди комедію, показав свої вокальні здібності. А в цілому зроблено дуже добре, досить професійно.
All itself made very good, very professional, but I don't have enough those expressions so I can really dance.
Та мені не вистачало саме тої експресії, щоб мене підірвало танцювати.
First of all, I think it's 2025.
Перше – це рік. Я думаю, це 2025.
Secondary, from 1 to 12, the song I will give like 9.
Друге. Від 1 до 12 за пісню я даю 9. А
Video
I give the 9 too.
за відео також 9. Дві
99.
Yeah.
дев'ятки, так? Так.
Okay, to me it's like a little commercial.
Так щодо пісні, як на мене, вона комерційна, прикольна, красива, я танцювала, музичка весела.
It's nice, it's wonderful. I can dance, all the beats. So I give like 8.
Тож даю 8. А за відео також 8.
And for video, yeah, like 8 too.
А рік?
Oh, I think it's 2015.
Десь 2015.
Окей, подивилися музичне відео Парфенюк «Врубай». Дуже прикольно. Пишіть нам в коментарях, які ще музичні кліпи ви хочете, щоб ми показали американським друзям. Та подивилися реакцію на них. Рухаємось далі. Окей, а наступним відео буде виконавиця Джері Гейл і її трек «Три полоси». Дивимось, полетіли.
Ah, so sorry.
Рознеси це.
Мені вже подобається, мені
I like it already.
Me too.
також.
Super original.
Супер оригінально. Так, вона стильна.
Yeah, she got style.
Ой, мені залітає, дуже кайфово.
I like it. I love it. This I love it so much.
Мені подобається її подача та все інше.
I like her flow. I like the rhymes, everything. I just think a little bit confused because it's so many changes in the video.
Але дуже багато незрозумілих переходів у відео.
You know, I'm following and I'm waiting something about like three stripes, something street one, or, you know, I think she just need to be herself, like in this type of things, like right now.
Я слідкую та чекаю чогось про три полоси. Щось вуличне чи типу того, я думаю, їй треба просто бути собою, така, яка вона зараз.
And don't put like so much extra things to think about the video so people can lose the thematic.
І не навантажувати глядача, щоб просто дивись і качатись разом з нею.
Just be herself, just dance.
Я би запросив більше танцорів, щоб зробити джем, я був впевнений, що вона танцює брейк-данс.
Yeah, invite more dancers because three stripes, I thought you go too, for sure.
Це неймовірно, мені зайшло.
It's amazing, it's amazing. I like it. I think the year of release, same, I will say same 2025.
Щодо року випуску, я вважаю, що це також 2025. За пісню я дам від 1 до 12, мені таке подобається, тож даю 12.
I give for the song itself, I give from 1 to 12. I like it the way it's made. We give 12.
А за відео 10.
For the video, 10.
А ти Мірна?
What about you?
I don't know, she had game completely.
Вона це зробила граючи.
I love it because it's like so fresh.
Мені це зайшло. Це свіжо.
And she just is like, you know what, I do this, I do my hair, you know, I my word and his words is amazing.
Вона класно хизується одягом, своїми косами, класний голос.
I think like the beat, I love it.
За пісню вона мені сподобалась, даю 10.
I love the beat, you know. I think like a 10 and video, like 7.
За відео 7, воно прикольне, але мені хотілося більше енергії.
It's nice and some energy, you know, but for video 7 and for music 10.
Так, за відео 7, а за пісню 10.
Що ж, переглянули Джері Хейл, "Три полоси".
Respect, respect.
Дуже прикольно, потанцювали. А ви робіть коротенькі нарізки з нашого шоу та викладайте їх собі в соцмережі: TikTok, Shorts YouTube, Facebook, Instagram, повсюди. Та відмічайте нас та артистів, щоб вони побачили реакцію американців на свою творчість. Ми рухаємось далі. Окей, наступна відеоробота — це виконавиця Гайтана і її легендарна пісня "Два вікна". Дивимось. Поїхали.
Я маю два вікна, де весна, в які шукаю я тебе.
Це вже четверта пісня, так?
This is number 4, right? Her voice is nice.
Так, голос в неї красивий.
You know me. I respect all kind of music and, you know, her contribution to pop rock music.
Ти мене знаєш, я поважаю усю музику, її поп-рок стиль також.
But for me, it's very hard to judge these type of things because I really don't listen.
Але мені складно оцінювати таке, бо я не слухаю цей жанр. Я не хочу сказати щось не те.
I just don't want to say something wrong, but I'm looking, like my wife said, for something special, something original, first of all, in the voice,
Але, як моя дружина каже, я в пошуку чогось специфічного, чогось оригінального насамперед.
Yeah, you
in her action.
Так ти можеш це оцінити, як відчуваєш.
can rate whatever you want. Like,
Yeah, that's true.
Yeah.
Так я хочу бути чесним.
So yeah, that's why we talk right now, that honestly, you know what I mean?
yeah, of course.
Yeah.
That's why we're here.
Так, звичайно, це те, за чим ми тут збираємось.
Yeah, I'm looking, first of all, I think I always look for the style.
Перше, на що я завжди дивлюся, це стиль.
If she got the style, then we, you know, sometimes people, they don't have actually the vocal, but they have the energy, passion, and the style that they killing it, you know, even
Якщо є стиль, то можна і не мати супервокалу та мати енергію і пристрасть, і за рахунок цього робити круто. Так,
That's right.
without the voice.
ти правий.
So
That's right.
2005 або 6, я думаю.
2005 and 6, I think something like that. I'm still thinking, but this is what's in my head, yeah.
Я ще думаю, але це те, що в мене на умі. Оригінальність має бути завжди.
Originality must be, always.
What's her name?
Як її ім'я?
Gaetana.
Гайтана.
Gaetana.
Yeah.
She from where?
Звідки вона? Навіть не знаю.
I don't know.
Oh yeah, I see the cell phone.
Оу, я побачив мобільний.
That's it.
Все, тепер я точно
<laughs>
I see the cell phone.
знаю, який
All
But
це рік.
right.
Буває, люди показують олдскульні деталі в
sometimes people do old school things, bro, right now.
All right.
відео, бро.
No, no, this is definitely no.
True.
This is all matched in the video.
Ні, це не той випадок. Тут
So
Yeah.
одразу видно, що відео з тих часів.
yeah, it's definitely 2003, 2005.
You first, man.
Ти перша, Мірна.
Yeah, I think like a 2000, she's nice.
Так, я думаю, це 2000-ні.
It's pretty.
Мені сподобався її голос.
I like her voice.
За відео, мабуть, поставлю 6.
Yeah, but the video, maybe six songs,
А за пісню 9.
nine.
Рік випуску 2003.
What year? I think it's 2003. Let's stay on that. About the song, I give the same as my wife, probably 6.
За пісню я поставлю 6.
Yeah. Video edit, yeah, I'll give probably even 5.
А за відео, напевно, 5. Там нічого особливого.
It's just nothing special.
Yeah.
Окей, тільки що переглянули відеороботу Гайтани «Два вікна». Ви можете поставити лайк, якщо вам заходить такий контент, ми будемо робити його більше. А наразі рухаємось далі і дивимось заключне відео на сьогодні від Михайла Поплавського на пісню «Сало». Подивимось, що скажуть наші гості. Полетіли.
Ой, ой, ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало.
Класно, класно.
I like the beat in it.
I like the video, you know?
Біт прикольний.
And that was amazing.
А мені відео подобається.
This is what I want to say.
Ось це прикольно.
I love the mask too.
Це мене чіпляє. Круто. Маски класні.
He looks stunning, to be honest, and I love
Yeah.
В них точно був стиліст.
all his style. So I think like he got very good fashion style behind.
Багато роботи стиліста. Так, я думаю, в них був хороший фешн-стиліст.
I mean, this is a lot of, <laughs> oh my God, a lot of stuff.
Так, тут багато роботи у цьому кліпі.
It's so fun, but
Це
This is
you see
неймовірний
amazing
the production.
національний продукт –
traditional product. Yeah.
Yeah.
сало.
But you see how his production, oh my God, 12 for talk about Salo.
Я в шоці, наскільки круто вони придумали і обіграли пісню про сало.
<laughs> Yeah, true. <laughs> I love it, you know.
Oh my God.
Yeah, boy.
О боже мій, якщо ти хочеш мою думку, мені дуже залетів цей чувак.
So if you want my opinion, I love these guys, you know. So, and I think like this is very new, 2020 or something.
І я думаю, що це щось нове. Десь 2020.
I love his production.
Мені подобається його продакшн.
If you want to talk about video, I love his production, his stuff.
Щодо відео, воно дуже непросте.
I think like he have very good fashion style behind and makeup artists, you know, so this is amazing.
Фешн-стиліст, візажист – всі попрацювали чудово, оцінюю на 12.
So video, 12. Music, 10, you know.
За пісню 10. Я думаю, це 2025.
I give 2025. I think it's this year for his originality of his team and who made this video happen.
За його оригінальність, за його команду, всіх, хто створив це відео.
I give probably 10.
Я дам, напевно, 10. Це виглядає круто.
So it looks cool.
А за пісню?
Yeah. For the song itself, I mean, yeah, it's powerful song.
Так, це сильна пісня, це сильний продукт країни.
It's powerful product of the country.
Даю 12. Ми не можемо дати менше 12 за сало.
And let's give 12. We can give less than 12 for Salo.
Респект сало.
Respect Salo.
Yeah.
<laughs>
Okay, and the last question for today, what's the most favorite?
І останнє питання на сьогодні: що сподобалось найбільше? Мені сподобалось найбільше перша композиція.
My favorite was the first one. He got everything.
Там було усе.
He got,
Tartak.
Тартак – це краще на сьогодні.
yeah, that was my
Це мій топ.
top, you know, my top.
Мені це зайшло, бо там була енергія, андеграунд.
I love because it's real, have so much energy, you know, like underground.
Там крута музика і все на висоті.
I love the beat and how it's Creation the tag with the
Ми діти 90-х, тому ти сам розумієш.
We are 1985 babies, so you know what we mean.
Yep.
Все, що стосується тієї ери,
It's all about that era, about that age when we
yeah,
коли ми зростали разом, коли навчались, ділились досвідом.
are learning all together, we sharing when we learning.
yeah.
Respect to all b-boys, skateboarders, Ukrainian from Ukraine, yeah, like hold the movement, it was amazing, crazy, original.
Мій респект усім брейкерам, скейтбордистам з України та всьому руху. Це було круто, оригінально, неймовірно.
That's why we give 12.
Ось чому ми поставили 12.
I mean, yeah, that's why it's like that.
Ще раз респект, Тартак, тобі та твоїй команді.
Tartak, respect one more time to you and your crew.
Окей, що ж, на сьогодні Тартак були самими крутими, отримали найвищі оцінки та сподобались найбільше нашим гостям. А ви підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на THE FARBA. Американці слухають українську музику в кожний дім. До побачення.